Справді, історію важливо знати і пам'ятати.
Угу.
Це не просто цікаво, це повчально. До речі, є думка, що історія розвивається по спіралі, тож, знаючи минуле, можна уникнути якихось помилок у майбутньому.
Сьогодні українці зі зброєю в руках відстоюють своє майбутнє, таке, яким його бачили наші діди, прадіди, вільне і незалежне. І увесь цивілізований світ з нами.
Ну, майже весь. У наступному сюжеті спробуємо розібратися з позицією Грузії у російсько-українській війні.
Грузинський народ активно підтримує нашу країну. А от як щодо уряду? Слово експерту.
Всі дороги ведуть до Тбілісі. Зустрічі з президентами європейських країн, а ще візит до Китаю.
Гарібашвілі розігрує третю карту про китайську.
А ще Грузія допомагає Путіну обходити санкції. І це після окупації 20% країни.
Начебто сусіди, начебто нас багато чого зв'язує, і начебто, ну, ми ж інтегруємося всі в Європейський Союз, і начебто ціннісно повинні бути всі однаково орієнтовані.
На що ж орієнтується Грузія? Чому допомагає Росії ввозити підсанкційні товари? Зустрічали як дорогого гостя з частуванням, екскурсією виноградниками та дегустацією вина. До Грузії приїхав угорський прем'єр Віктор Орбан. Говорили сторони про поглиблення співпраці, зокрема економічної. З початку війни в Україні грузинський прем'єр Гарібашвілі прийняв багато гостей. Та й сам прем'єр в гості літає, щоправда, частіше в країни Азії, ніж в Європу. Відвідав і Китай, був гостем на саміті «Один пояс, один шлях» в Пекіні.
Це історичний візит для мене. Я радий вашому рішенню збільшити сфери нашої стратегічної співпраці, яка, я вірю в це, принесе вигоду усім нам.
Насамперед, економічну вигоду. Китай нині активно інвестує в інфраструктуру Грузії.
Китай завжди сприймає Грузію як надійного партнера та друга. Немає значення, як змінюється ситуація на міжнародній арені. Китай має твердий намір розвивати взаємовідносини з Грузією.
Їхнім стратегічним напрямком розвитку є інтеграція в проекти інфраструктурні, економічні, які пропонує Китай. Він же ж їде туди, ну, не для того, щоб його поплескали по плечу, а засвідчити свою лояльність.
Адже співпраця з Китаєм – це не тільки економіка чи інфраструктура. Фактично, це страховка. І нехай навіть у формі будівництва, зокрема глибоководного порту в грузинській Анаклії.
Я думаю, що цей порт перейде китайцям як компанії, що керує активом.
Я думаю, что как раз товароимеет вопрос тоже перейдет китайцам как управляющему сами.
Я думаю, що китайці заволодіють цим портом і будуть, звісно, поглиблювати економічне вторгнення в Грузію.
Я думаю, что как раз уже китайцы завладеют этим портом в Грузии и будут, естественно, так сказать, более углублять экономические, я сказал, вторжение в Грузию, да, морскую зону.
Тут інтереси Китаю та Росії йдуть в абсолютну конфронтацію. Кремль ухвалив рішення про створення військово-морської бази. Це 35 кілометрів від майбутнього порту в Анаклії.
35 километров, гегемонию.
Тож китайський проєкт – це і противага Росії, і гра в баланс на міжнародній арені. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Грузія для Росії стала перевалочною базою для підсанкційних товарів.
Россия и Грузия сейчас наращивают экономические торговые отношения.
Росія і Грузія, на жаль, зараз нарощують торгово-економічні відносини. На жаль, Росія стала головним стратегічним партнером Грузії.
К сожалению, Россия стала главным, я бы сказал, торговым партнером, стратегическим партнером, к сожалению.
На жаль, тут вже фактично вливаються російські інвестиції, як прямі, так і тіньові, захоплюють головні економічні інструменти, так званими сірими сегментами, тобто російською стороною.
Здесь уже фактически вливаются российские инвестиции, как прямые, но так и теневые инвестиции. И фактически захватываются главные экономические рычаги, так называемыми серыми сегментами, то есть
Потік так званих російських туристів, в лапках, звісно, він росте і росте.
Грузія приймає росіян, які тікають від мобілізації, та збільшує паралельний імпорт до Росії. І це попри восьмиденну війну між країнами і окупацію Кремлем частини Грузії. Чому ж вона допомагає країні-агресору?
Благодійників в цьому світі немає. І якщо можна заробити на війні, то це на ній заробляють всі. На ній заробляють і Польща, на ній заробляють і турки, на ній заробляють і грузини. Але кожен як може. І якщо товари, які раніше не постачались в Грузію, да? Ну, очевидно, не постачались, після запровадження санкцій їдуть в Грузію в тій же ж кількості, яка потрібна Російській Федерації була раніше, то, напевно, виробник, компанія-виробник розуміє і усвідомлює, куди далі цей товар попрямує.
Чи буде грузинський коридор для підсанкційних товарів працювати далі? Все залежить виключно від уряду Грузії. А він балансує між усіма гравцями, уникає ризиків та шукає вигоду.